Поновлення на посаді звільнених працівників поліції з тимчасово окупованих територій України. Наразі наявна судова практика щодо поновлення звільнених працівників поліції, які вчасно не виїхали з тимчасово окупованої території, зокрема з Херсонщини. На вимоги керівництва поліції щодо виїзду поліцейських не всі виконали наказ керівництва з об'єктивних та необ'єктивних причин. Колишні працівники поліції деякі звернулися до суду з позовами про поновлення на посаді та стягнення коштів за час вимушеного прогулу. І так, на прикладі справи номер 420 флеш 9454 флеш 22 Одеський окружний адміністративний суд та висновки суду тезисно. Наказом ГУНП в Херсонській області від 24.02.2022 року було оголошено евакуацію особового складу у визначене безпечне місце. У відповідності до інформації з групи інформування керівників ГУНП у месенджері Telegram надіслано інформацію щодо евакуації особового складу. Поліцейський отримує наказ від керівника та зобов'язаний неухильно та у визначений строк точно його виконувати. Забороняється обговорення наказу чи його критика. Безпосередній керівник позивача пояснила, що вказівка керівництва ГУНП області про необхідність евакуювання особового складу відділу доводилась усім працівникам, зокрема у зазначеному випадку дізнавачам, у службовій групі у месенджері. Оповіщення поліцейських через інформаційний портал Національної поліції України на адреси електронних скриньок зазначених працівників поліції. Як ви вважаєте, належне інформування усіх працівників поліції на тимчасово окупованій Херсонщині був зв'язок, де запропоновано прибути 27.05.2022 за визначеною адресою для надання пояснень дисциплінарній комісії ГУНП за фактом невиконання наказу начальника ГУНП в Херсонській області щодо евакуації. Виклик, надісланий з використанням електронної комунікації, вважається таким, що отриманий поліцейським на другий день з дня його відправлення. Тобто працівники були оповіщені відповідно до цієї норми. Позиція звільненого поліцейського не врахована про те, що йому було невідомо про будь-який наказ начальника щодо евакуації, відсутністю зелених коридорів та стверджує про здійснення дистанційного виконання своїх обов'язків поліцейського, перебування у нього на піклуванні батьків похилого віку. В ході службового розслідування встановлено, що в діях звільненого наявний дисциплінарний проступок, а також у вчиненні дій, що підривають авторитет поліції України, вчинення тяжкого дисциплінарного проступку. Під час раптового військового вторгнення передбачалася евакуація особового складу підрозділу наявним автотранспортом, службовим та приватним. Розроблені були алгоритми та надіслані в усі територіальні підрозділи.
Неодноразово керівництвом ГУНП наголошувалось, що при евакуації особового складу та членів сімей поліцейських необхідно буде використовувати приватний автотранспорт. Станом на 30.05.2022 року, за даним оператора мобільного зв'язку, з тимчасово окупованої Херсонщини виїхало близько 200 тисяч громадян. За звільненням також був закріплений службовий автомобіль. Зазначене свідчить про можливість позивача евакуюватися та на особистому, у тому числі на службовому автотранспорті та предоставленому органами державної влади транспорті 24 та 25.02. Відтак, суд вважає, що відповідачем належним та допустимими доказами доведено повідомлення позивача щодо необхідності евакуації особового складу. Тезис з переписування: «Слушать приказ, по возможности выдвигаемся в Николаевскую область». Аргументи позивача суд оцінює вкрай критично. На підставі викладеного в діях дізнавача поліцейського наявний дисциплінарний проступок. Фактично позивач з 24.02.2022 року, з початку війни та до моменту розгляду судом зазначеної справи перебуває на тимчасово окупованій Херсонщині та жодної спроби прибути до місця дислокації підрозділу у місті Миколаїв керівництву не повідомляв. Зазначене безумовно негативно впливає на рівень авторитету та довіри до органів національної поліції з боку суспільства. На підставі викладених обставин та досліджених доказів суд дійшов висновку, що ГУНП в Херсонській області діяло у межах закону. В задоволенні позову колишнього поліцейського відмовити. Адвокатським бюро «Ювченко і партнери» наразі здійснюється захист колишніх працівників поліції при поновленні на посаді та інших питань. Після прийняття остаточних рішень у справі зробимо детальні публікації з цього приводу. Для отримання правової допомоги адвоката у справах щодо поліцейських, військовослужбовців інших категорій пишіть у Дірект. Ставте лайк, задавайте свої питання. Дякую гарно за вашу увагу.